Обласна рада знову не підтримала найбільше комунальне підприємство Сумщини. Технічне питання з оновлення господарської документації шести підприємств Облагролісу не проголосували і на сьогоднішній сесії обласного парламенту. Депутати вкотре продемонстрували за низьку явку. Із сесійної зали про події розкажуть мої колеги.
Кожні десять років підприємства системи «Суми Облагроліс» оновлюють документацію, за якою працюють. Це ті документи, від яких залежить план роботи, виплата зарплати та існування підприємства в цілому. На попередній сесії депутати таку документацію не затвердили, тому питання винесли на розгляд сьогодні.
Якщо ми, ви сьогодні не приймете це рішення, я вважаю це сугубо технічним рішенням, будуть дуже негативні наслідки для наших підприємств.
Керівники підприємства відзвітували за виконану роботу за рік і питання поставили на голосування. Проте депутати його не підтримали і цього разу. До того ж, прийшла на сесію тільки половина депутатського корпусу, та й серед присутніх частина не підтримала рішення. Пояснили це тим, що, мовляв, дізналися про цю документацію запізно.
Ми не дівчатки, не мальчики по вызову, щоб по дзвінку сюди приїздити. І поважайте, будь ласка, депутатів, заздалегідь розсилаючи матеріали. А то ще вчора ввечері нічого на електронній пошті не було. Зранку приходжу, порядку денного немає. І ви, вибачте, бігаєте, то один папірець підсовуєте, то інший. Поважайте депутатів і вчіться працювати по регламенту.
Керівництво облагролісу шоковано тим, що питання діяльності найбільшого комунального підприємства області ігнорують.
Тут уже э, э, политика взяла верх над благоразумием и над, просто над хозяйственными вопросами, которые нужно решать для Сумщины.
Наступну сесію облради представники підприємства планують збирати вже найближчим часом і знову відстоювати долю облагролісу. Альона Щербакова, Анастасія Комендантова, Олександр Білявський. Новини С Т С.